Практично рік жили в Ужгороді. Волонтерили, багато навчалися та шукали себе студенти Української академії лідерства, які належали до ужгородського осередку. Його відкрили в дві тисячі двадцять третьому, а тепер звітують про діяльність, адже формаційна програма добігає кінця. На її регіональне закриття запросили національний офіс, партнерів, владу, батьків, національних лекторів та інших. Студенти згадують, як минув рік.
Наші студенти реалізовують і реалізували вже багато різних проєктів. Це є і освітні проєкти, і культурні проєкти. Також були проєкти у співпраці із ОВА. Окрім цього, ми проводили багато відкритих лекцій і від студентів, і від спікерів, які до нас приїжджали. Наприклад, однією з найуспішніших була лекція від історика Ярослава Грицака.
Найбільше Юлії подобались поїздки, особливо закордонні.
Для мене найціннішим, мабуть, був досвідом це експедиція в Є С, коли ми разом із студентами іншого осередку мали можливість поїхати у п'ять країн Євросоюзу. І основною метою нашої поїздки була адвокація України в міжнародній спільноті. Ми були е, у семи містах, і ми показували вісім разів адвокаційну кампанію. тридцять восьма непочута пісня Євробачення, пісня миру, де ми пояснювали європейцям, що вони мають можливість чути звуки миру у своїх містах через те, що ми щоденно боремось за свободу.
Навчання в академії розвинуло багато навичок, каже студентка.
Справді, навичок дуже багато, це є як і такі soft skills, і hard skills. Мабуть, найбільше для мене це власне лідерство, тому що це академія лідерства. Я дуже багато здобула досвіду в координації різних команд і загалом зрозуміла, як це працює, як делегувати обов'язки, як розподіляти їх. Це дуже цікаво було для мене. Також я здобула досвід у фандрейзингу. Я зрозуміла, як правильно залучати кошти, як ними оперувати. І найціннішим для мене був досвід, мабуть, проєктного менеджменту, бо мене це дуже захопило, і я б хотіла в цьому надалі розвиватися.
На закритті формаційної програми висвітлювали трансформацію, яка відбулася за десять місяців. Загалом згадували про діяльність студентів Української академії лідерства, а також кожен про свій особистісний зріст.
З основних досягнень це ми дуже багато волонтерили. Там у нас кожного студента є умовний K P I в сто двадцять годин волонтерства. Ми проводимо лекції школами, ми проводимо лекції громадами. За ці десять місяців ми охопили п'ятнадцять громад, провели лекції в чотирнадцяти школах і охопили більше ніж двох тисяч учасників. Ми проводимо курси по проєктному менеджменту і допомагаємо партнерам з громадами, допомагаємо розвивати молодь.
Один із найуспішніших проєктів, кажуть уалівці, проєкт із популяризації вишиванок.
Я був другим координатором проєкту U A D N A, проєкт про українську ідентичність, і загалом ми позиціонували себе як проєкт, який розповідає про українські автентичні вишиванки. Цей проєкт у нас був досить топовим, ми зібрали близько п'ятдесяти учасників І всі були під великими враженнями про те, якими бувають українські вишиванки. Вони, ми зібрали з багатьох українських регіонів їх, і вони всі досить схожі з одного боку і досить відмінні з іншого. І це було досить цікавим побачити реакцію людей на це і розповісти. Дуже цікаво нам було піднімати обізнаність про вишиванки.
Ще одна важлива ініціатива – мілітарі-проєкт «Непоборні».
Мета проєкту – підвищити обізнаність українського суспільства щодо війська і також розповісти українцям про те, як правильно комунікувати з ветеранами, як взагалі триває процес соціалізації військового всередині нашого суспільства, як бути більш підготованими до можливої служби. Тому у нас таких три напрямки – це соціалізація, це підготовка до майбутньої служби і також популяризація війська і зміна цього фокусу, ніби що це достатньо популярно і що ця професія є важливою для нас.
Соломія відповідає за проєкт «Вічна».
Це культурний фестиваль, який направлений на поширення української культури і маловідомих фактів. Ми їздили до Львова і організовували там молодіжний творчий вечір, де студенти приходили, там співали пісні, читали вірші. В цю суботу в сквері імені Героїв Майдану буде проходити культурний фестиваль, будуть лектори, майстер-класи. Фестиваль для ужгородців, для всього регіону, для всієї спільноти. Ми дуже чекаємо кожного, бо ми вважаємо, що ця тема дуже важлива для поширення і хочемо, щоб про це дізналося якомога більше людей.
Соломії рік в академії дав більше самостійності.
Цей рік точно дав мені більше самостійності і впевненості в тому, що я можу абсолютно все, в тому, що я можу домовитися з будь-ким, починаючи від мера, закінчуючи якимись волонтерами, і в тому, що я можу робити зміни в цій країні.
Багато хто зі студентів тепер вступатиме до закладів вищої освіти, але планують і повертатися до академії уже в ролі менторів. Утім, для цього ще слід здобути певний досвід.